Я стояв на зупинці посеред темряви, де єдиним джерелом світла був тьмяний ліхтар, що мигтів, наче перед смертю. Годинник показував двадцять другу тридцять, і надія дочекатися хоч якогось транспорту з дачного селища до міста танула з кожною хвилиною. Вітер гудів у соснах, а десь далеко гавкав собака. Я вже збирався йти пішки, коли з-за повороту вигулькнули тьмяні фари. Старий автобус, ржавий, із затертими номерами, загальмував із скрипом. Двері відчинилися, і водій, не дивлячись на мене, буркнув: «Сідай!». У салоні було холодно, хоч на вулиці стояв теплий травень. П'ятеро пасажирів сиділи мовчки, розкинувшись по сидіннях. Літня жінка в хустці стискала сумку, чоловік у кепці гортав газету, двоє підлітків у навушниках гойдалися в такт музиці, а дівчина в червоній куртці дивилася у вікно, ніби там було щось цікавіше, ніж темрява. Я сів ближче до виходу, відчуваючи, як автобус тремтить, наче живий. На сидінні поруч мене лежав старий телефон, розкладушка, із тих, що були популярні років двадцять тому. Екран тріснутий, але підсвітка ще працювала. Я підняв його, думаючи, що хтось забув. «Чий це?» – запитав я, але ніхто навіть не глянув. Водій у дзеркалі заднього виду кивнув. «Не чіпай, то не твоє». Але цікавість перемогла. Я натиснув кнопку, і екран засвітився. На ньому був відеофайл без назви. Хм, я запустив його. На екрані замерехтіло зернисте зображення. Темний ліс, якась споруда, а потім обличчя. Бліде, з порожніми очима, обрамленим мокрим волоссям. Воно дивилося прямо на мене, і я відчув, як мороз пішов по шкірі. Відео обірвалося, і телефон задзвонив. Я скинув виклик, але він задзвонив знову. А на екрані висвітилося сім хвилин. Серце заколотилося. Я кинув телефон на сидіння, ніби він опік мені руку. «Хтось бачив це відео?» Фальцетом, якось навіть по-дівчачі, запитав я, але пасажири мовчали. Літня жінка раптом зашепотіла. «Ах, не дивився б ти, хлопче!» Її голос був сухий, як листя. Я глянув на інших. Підлітки зняли навушники, чоловік склав газету, дівчина відвернулась від вікна. Усі дивилися на мене. Їхні очі були порожні.
Автобус різко загальмував. Двері відчинилися, але за ними була не дорога, а темний ліс. Водій обернувся, і я побачив, що в нього немає обличчя. Просто гладка шкіра, як у манекена. «Виходь», – сказав він голосом, яким звучав у моїй голові, а не в салоні. Я закричав, але пасажири схопили мене за руки й за ноги. Вони, вони тягнули мене до дверей, і я бачив, як у темряві лісу ворушиться щось схоже на постать із відео. Бліде і з довгим волоссям. Я вирвався, кинувшись до задньої частини автобуса. Там був аварійний вихід, там мав бути аварійний вихід. Я вдарив по, по ньому, і двері відчинилися. Я вистрибнув у темряву, покотився по траві. Автобус стояв нерухомо. Але пасажири вже не дивилися на мене. Вони дивилися на щось позаду. Я обернувся і побачив ту саму споруду. Це криниця. Та сама, точно та сама, з відео. За кілька метрів від мене. Вона не могла тут бути, ми ж їхали дорогою. Але вона стояла, і з неї повільно вилазило щось бліде із мокрим волоссям, що тягнулося до землі. Я побіг, не оглядаючись. Гілки хльостали по обличчю, ноги грузли в багнюці. Я чув, як за мною хтось іде. Повільно, але невблаганно. Мій телефон задзвонив. Я витягнув його, хоча знав, що не варто. На екрані був той самий номер, що й на розкладучці. «Тобі лишилося три хвилини», – прошепотів голос, і зв'язок обірвався. Я вибіг на дорогу. Там десь е, горів ліхтар. Мабуть, на нього і я і біг. А там стояв той самий автобус. Але тепер він виглядав інакше. Чистий, із увімкненим світлом в салоні. Двері відчинилися, і водій, звичайний чоловік з вусами, махнув мені: «Сідай, <laughs> до міста довезу». Я завагався, але ноги тремтіли, і я вскочив усередину. У салоні сиділи ті ж самі пасажири, але вони виглядали, не як би це сказати, нормально. Літня жінка в'язала, чоловік читав, підлітки сміялися, дівчина гортала телефон. Я зітхнув з полегшенням, думаючи, що все, що тільки що відбулося, було просто якимось дивним кошмаром.
А потім я помітив розкладушку на тому самому сидінні. Вона була вимкнена, але екран раптом засвітився. На ньому з'явилося моє обличчя, бліде і з порожніми очима. Я закричав, але пасажири обернулися до мене, і їхні обличчя почали змінюватися. Шкіра танула, очі западали, і вони всі повторювали: «Ти один із нас». Я прокинувся у своїй квартирі, весь у поту. Телефон лежав на тумбочці, годинник показував шосту ранку. Це був сон, подумав я, полегшено видихаючи. Але коли я встав, то помітив, що мої черевики забруднені багнюкою, а в кишені лежить та сама стара розкладачка. Я увімкнув її, і на екрані з'явилося повідомлення: «Ти вже мертвий». У дзеркалі позаду себе я побачив своє відображення, але це вже було не моє обличчя. Це було обличчя з відео, із мокрим волоссям і порожніми очима. І в саме цей момент двері зачинилися, і світло в кімнаті погасло.